Пропонується до вашої уваги великий та облаштований будинок у селі Майорівка Миколаївської області. Загальна площа будинку становить 120 квадратних метрів. Будівля зведена у період 90-х років, має шиферну покрівлю та сучасні металопластикові вікна. У середині 4 просторі кімнати, зручне планування і нещодавно зроблений ремонт, що дозволяє новим власникам одразу заїхати без додаткових витрат. Санвузол роздільний, з новим облицюванням, сантехнікою та зручним розміщенням. В опалювальний сезон тепло у будинку забезпечує твердопаливний котел. Будинок підключений до електромережі, центрального водопроводу та має власну свердловину і автономну каналізацію. На території площею 25 соток облаштовано все необхідне для ведення господарства та відпочинку. Садиба повністю огороджена, у дворі знаходяться простора літня кухня, є комора, підвал, затишна тераса, гараж. Город займає близько 15 соток, є молодий горіховий сад, плодові дерева та ягідник. Для поливу облаштовано свердловину й басейн для зберігання води. Поблизу будинку є ще достатньо вільного місця, яке можна використовувати для розширення господарства чи організації зони відпочинку. Село Майорівка має вигідне розташування. До найближчого міста Новий Буг приблизно 20 кілометрів. У пішій доступності загальноосвітня школа, продуктові магазини, поштове відділення, зупинка транспорту. Дорога до будинку асфальтована, усі документи на житло та землю в повному порядку. Ціна 20 тисяч, для реального покупця хороший торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.